Шість російських атак відбили сили оборони на Куп'янському напрямку. Генеральний штаб зазначає, минулої доби війська окупантів наступали в напрямку населених пунктів Петропавлівка, Мала Шапківка, Піщане, Новоплатонівка. Ці населені пункти на ваших екранах. А з нами на зв'язку Денис, позивний мер, командир роти Б П Л А перехоплювачів сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Оскільки вже бачимо ку ар-код і номер картки, наше перше питання – чи можемо бути корисними?
Просимо ваших донатів на модернізацію нашого, наших наявних бортів, додаткового обладнання, а також в зв'язку з зимовим періодом для дообладнання наших позицій.
Пане Денисе, я впевнений, що ми ще будемо уточнювати, як відбувається модернізація Б П Л А перехоплювачів. Тим часом не можу вас не спитати про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашого підрозділу.
Оперативна ситуація в зоні відповідальності підрозділу є досить напруженою. Ворог постійно тисне і досить наситив е, свої підрозділи ударними безпілотними засобами. А також е, дуже активно боремося з розвідкрилами. Е, зараз в зв'язку з непогодою, постійними туманами, ворог не так часто їх застосовує, але тільки з'являються проблиски е, між хмарами, то ворог випускає активно свої розвідкрила і активно починає працювати арт-системами своїми.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ось ці е, штурми, е, накати, які спостерігаються на Куп'янському напрямку е, зараз, наприклад, якщо їх порівнювати з літом, е, чи, чим вони відрізняються?
Ну, давайте так. Мій підрозділ виконує завдання з протиповітряної оборони. Тому з приводу штурмів я не буду давати вам інформацію.
Угу.
Не то, що я і не володію, аби не нашкодити нашим піхотним позиціям.
Зрозумів.
Так, зміни є, зміни є, ворог, ворог активно користується.
В, в небі, па, па, пане, та, пане Денисе, давайте тоді поговоримо про небо, щоб, як ви абсолютно правильно зазначили, щоб не нашкодити тим, хто працює безпосередньо на землі. Що змінилось в небі?
В небі змінилась саме перше, це їхня кількість. Порівняно навіть з літнім періодом їх стало в рази більше. Як ударних, так і розвідувальних. <clears throat> Серед ударних хочу відзначити, це їхній безпілотник «Молнія два». Вони досить активно працюють по нашому передньому краю, питаються залітати в тилові райони. Ну і також атакують нас геранями.
Також працюємо по їхнім гераням. Серед розвідувальних крил зараз фіксуємо трохи меншу їхню активність в зв'язку з непогодою. Тому зараз більшість нашої роботи саме по ударним крилам.
Друзі, перше, ми дякуємо вже тим, хто долучається до збору. Нагадаємо, кому як зручно, номер картки або ви можете скористатися ку ар-кодом. Збираємо на модернізацію безпілотних літальних апаратів, перехоплювачів для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Денисе, ну і повертаючись до, власне, модернізації, що треба доробити? Я так розумію, з приходом холодів або з тим, як температура починає опускатися, модернізація має бути все більш такою щільною і ґрунтовною.
Ну, я трохи хочу вас поправити. Е, холодна пора року е, ну, не дуже критично впливає на те, що ми модернізуємо. Ми модернізуємо е, насамперед е, е, свободну, свободне перебування перехоплювача в повітрі, протидію е, ворожим РЕБ-системам. Тобто наша головна, гол-, наш головний ворог – це е, ворожий РЕБ. Тобто перехоплювачу треба е, максимально вільно полювати.
Угу. Ну, вони...
Тобто ми, ми модернізуємо саме стійкість до е, РЕБ-систем ворога. Постійно шукаємо лазейки і тому подобне.
Пане Денисе, а поясніть нам з глядачами, ну тут мова про те, що росіяни, як то кажуть, допилюють ці реби, чи, чи що вони, вони з ними роблять?
Так, так, вони встановлюють, вони встановлюють додаткові е, модулі і питаються перекрити максимально весь діапазон частот, на яких ми працюємо. Тобто тут постійно треба, так сказати, маневрувати. Ми не працюємо на якійсь е, определеній частоті.
Угу.
Тобто вранці ми можемо працювати на одній частоті, в обід на другій, а вночі зовсім на третій. Тобто ми до цього маємо бути готові, у нас повинно бути обладнання, тому саме на це ми збираємо, просимо небайдужих українців долучитись до цього, щоб ми максимально були ефективними.
До речі, останнім часом помітив, різко зменшилось, або, знаєте, або зменшилось обговорення просто застосування росіянами оптоволоко... дронів на оптоволокні. Чи їх реально стало менше? І повертаються вже до таких?
Ні, їх,
Угу.
ні, їх менше не стало. Е, їх досить велика кількість, і це теж досить велика проблема. Тому що оптоволокну можна протидіяти саме тільки стрілецькою зброєю, а також нашими перехоплювачами при своєчасному виявленні.
Угу.
Їх менше, одне я вам хочу сказати точно, їх менше не стало, і як вони робили шкоду нашим підрозділам, так, так воно і є. Ну, а ми стараємося шукати цьому протидію.
А, а частка оптоволоконних збільшується, чи там, ну, там більш-менш стоїть на місці? Ну, там я маю на увазі від загальної кількості, я, я зараз умовно зі стелі там, от як було двадцять відсотків застосованих, так воно і залишається.
Ну, плюс-мінус так.
Та?
Ну, на фоні збільшення їхніх е, обичних аналогових е, безпілотників, то оця частка плюс-мінус співвідношення е, звичайних еф пі вішок і оптоволоконних осталось тією ж самою. Більша частина, звісно, працює на аналогових частотах.
Друзі, нагадаю, ми проводимо збір просто тут і зараз. Нагадаю, що в рамках марафону «Єдині новини» лише прямі і перевірені збори. Зараз ми збираємо на модернізацію Б П Л А-перехоплювачів для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Хлопці і дівчата боронять Куп'янський напрямок. Денисе, проти яких дронів воювати найскладніше? І чому?
Ну, у нас нема конкретно якогось е, безпілотника ворожого, проти якого найскладніше. Складно проти всього. Любий ворожий Б П Л А являє собою досить велику загрозу, а працювати по ним, ну, нам байдуже. Ми знищуємо все, що, що виявляємо. Тобто нема, нема якогось супер захищеного у них безпілотного засобу, проти якого нам важко працювати. Тобто від герані до звичайних еф пі вішок все знищується.
Осіння... Так. Угу. Повертаючись до погоди, осінь, зима зменшують можливості для використання ворожих розвіддронів. Це е, коректна теза?
Так, так. Тут більше не, не, тут більше не холодна пора доби, а переходу е, з осіннього на зимовий період.
Поясніть, будь ласка.
Це тумани, тому що ворожі розвіддрони споряджені оптичними засобами спостереження. Ну а через туман, ви ж розумієте, що вести розвідку неможливо.
Е, я правильно розумію?
Тобто,
Так, продовжуйте. Я, я думав, ви завершили.
да. Ні, ні, продовжуйте ви. Я, в принципі, закончив тезу. Mm. Е, в таку погоду дуже, досить важко вести розвідку, тому ворог чекає саме прояснень погоди.
РЕБ-системи не захищають ворожі розвіддрони. Це так?
Ну, в, в самому початку, як вони стали їх використовувати, коли ми не були до цього готові,
Угу.
То трохи, трохи це е, створювало нам проблем. А зараз, ну, поздно пить боржомі, як то кажуть. Зараз, якщо він попав в поле нашого зору або був, був десь виявлений, то шансів у нього немає.
Пане Денисе, ми дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите на Куп'янському напрямку. Бажаємо подальшого натхнення, друзі. І я нагадую, що ми збираємо на модернізацію Б П Л А перехоплювачів для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Особливо, якщо ви нас будете дивитись в записі, будь ласка, долучайтесь. Пане Денисе, дякуємо за пояснення. Денис, позивний мер, командир роти Б П Л А перехоплювачів сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, був з нами.